Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми будемо ліпити овочі з пластиліну. То що ж нам знадобиться? Дощечка, пластилін, стекло, якщо у вас тугий пластилін, та наші ручки. Я сьогодні хочу зліпити гарбуз. Беремо помаранчевий пластилін і катаємо такий кружечок, а потім його так трохи сплющуємо, так, робимо таку тиковку. Відщіпуємо кусочок зеленого і робимо хвостик, таку колбаску скочуємо і отак її закручуємо, бо у гарбузів такі хвостики кручені виходять. Так. Тепер що в нас ще там виросло на городі? Капуста. Катаємо один такий величенький кружечок і потім чотири таких поменш зеленого пластиліну. Один. Не обов'язково, щоб вони були прям однакові. То буде наше листячко. То буде качанчик, а з цього ми зробимо листячко. <clears throat> Скатали такі чотири маленькі і беремо їх отак розплющуємо. Один, другий, третій, четвертий. Беремо наш качанчик і оті наші, ой, липкий у мене такий пластилінчик, кружочки. І отак обмотуємо <clears throat> той качанчик тими кружечками, як капуста, так? У нас така вона одягнена. Навіть добре, якщо буде край нерівний, бо капуста теж така в нас нерівна. Ще один.
І останній у нас четвертий. Ой, щас. Ще один листочок. От так ми її вдягли. Так, вийшла в нас капуста. Що ще в нас? Морквинку давайте, так? Так, давайте таку ковбаску скатаємо, а потім її трошки так з одного боку зробимо ширшу, а сюди таку більш тоненьку. Така морквочка, можна їй зробити бадиллячко. Такі тоненькі ковбасочки. Трохи їх отак посплющували. Хвостики зелені. Так, серединку сюди. І ще один. Такий третій хвостик, так, морквочка. І що ще в нас може бути? Бурячок давайте зробимо, да? Катаємо теж такий кружечок. Скатали кульку таку, а потім отак з одного боку її трошки так подовжуємо. Носик робимо нашому бурячку. Такий вони бувають різної форми, так? І теж зробимо йому бадиллячко. Три шматочки зеленого такого зробимо. Спочатку ковбаску, потім її ту ковбаску так розплющимо, бо у бурячка таке бадиллячко більш широке. Знову ковбаску.
І знову розплющуємо те бадиллячко. І ще одну. Таку ковбаску розплющили, і третій листочок у нашого бурячка з'явився. Ось ми з вами і зробили осінній натюрморт. Дякую.